Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд таких мотоблоків, мотофрез, мотокультиватор, по-різному їх називають. І, скажімо, майбутнім власникам, які стоять перед вибором, хочу зазняти таке невеличке відео, а також ви напишете декілька коментарів, хто має в користуванні. Ем, бензинові моделі на сім кінських сил, двигуни в них одинакові, тільки відрізняються вони редукторами та коробкою. Коробка йде в даній моделі, що це у нас? десять п'ятдесят G три N E W на три передачі вперед і одна назад. Редуктор традиційний, тобто масивний, великий, на тридцять другому шестиграннику з валом відбору потужності. Ну і бензиновий двигун, який так само може стояти на місці нього і дизель. Що шістерка, що дев'ятка. Редуктори у них будуть незмінні. Плюси нові моделі, плюс одна передача додаткова, понижуюча. І плюс вони